Добрий день, діти! Подивіться, хто до нас у гості завітав. Так, це ведмедик Тимко. На жаль, ведмедик не може з вами привітатися. Він втратив голос. А чому, я зараз вам розповім. Було це на початку зими. У ведмедиці мами ріс маленький син. Вони готувалися до зимової сплячки. Випало багато снігу, і вони спали міцним сном. Маленькому ведмедику снився неспокійний сон, і він перевертався з боку на бік. Повторюємо рухи за ведмедиком і перевертаємося з лівого боку на правий, правого на лівий. І ось ведмедику наснився смачний сон, немов би він насолоджується пахучим медом. І став він у вісні обіймати діжечку з медом. Вправа обіймаємо діжечку з медом. Ось так зробили ручки, зігнули в ліктях, обійняли, підтягли ніжки. І злегка покачуємося. Не спиться ведмедику, відкрив він оченята та й вирішив перевірити, чи не спить матуся. На низьких чотирьох йдемо декілька кроків вперед, а потім назад. Мама поворушилась і перевернулась на інший бік. Мама спить. Ведмедик переконався в цьому і тому, як він був дуже допитливим, вирішив подивитися у вікно. Якось дуже світло на вулиці, а ми чомусь спимо. Визирнув у вікно, а там так багато снігу. Але ведмедик ніколи не гуляв взимку і не бачив сніг, тому вирішив, що це багато-багато цукру. Стоячи на четвереньках, підносимо лапу до глаз, а ногу хвіст піднімаємо ось так. Доки мама спить, вирішив ведмедик виповзти на вулицю. Вибрався обережно, щоб двері не скрипнули і маму не розбудили. Повзе і дивується, який же все ж таки цукор холодний.
Вирішив наш ведмедик скуштувати цукор. Який же він холодний, але ж смачний. Ви здогадались, що він то сніг їв? Повзе все далі й далі від дому, кучугури стають все вище й вище. Повзання на високих четвереньках. Довго йшов наш ведмедик, далеко від дому пішов. Заморився та й сів відпочити. Але від ласощів відмовитися не може. Продовжує їсти цукор сніг. Ой, що ж з ним буде далі? Ведмедик відпочиває, сіли на підлогу, нахиляємося то до однієї ніжки, то до іншої. Ой, як гарно, скільки цукру навкруги. Сидячи на низьких колінях, приймаємо високе положення колін, піднімаємося вгору, піднімаємо руки вгору. Багато-багато цукру навкруги. Ось так багато. І ось ведмедик озирнувся навкруги, а навкруги одні дерева. Ні дому, ні мами поряд немає. Ведмедик ніколи так далеко не ходив один. Нікого немає, тільки дерева скриплять від вітру. Стоячи на ніжках, робимо рухи руками й тулубом, в сторони, вперед, назад, так дерева качаються і скриплять. І раптом ведмедик почув, як хтось його кличе в гості. Подивився вгору, а на ялинці сиділа білочка. Поліз ведмедик вгору. Білочка пригостила ведмедика горішками. Лазання вгору по драбині, спускаємося і стукаємо в кулачки. Ось так дрібним горішки. Довго ведмедик гуляв. Прокинулась мама ведмедиця, а сина немає вкров. Стала вона його звати. Тимко, ти де? Почув ведмедик рідний голос своєї мами і поспішив додому. Ведмеджа поспішає додому. Біг з підскоками. Прибіг ведмедик додому, а дома його мама чекає, не може дочекатися. Стала мама сина свого сварити. Де ж ти був? Чому ти пішов з дому? А ведмедик хотів сказати цукром поласувати, але нічого не зміг відповісти мамі, а тільки охрипшим голосом щось проричав. Що ж ти накоїв, синку? Так і захворіти можна. Тепер лізь на пічку та лікуй горло. Ось тобі ложка меду.
Ось така історія трапилася з нашим ведмедиком. Він, звичайно, вилікувався, але ж тепер він знав, що сніг – це не цукор і його не можна їсти. Я гадаю, діти, вам сподобалось наше заняття. На цьому ми будемо з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!